Усім підписникам і новим глядачам, гостям привіт! І сьогоднішнього дня я хочу запустити новий челендж, оскільки всі ми часто просто листаємо TikTok для того, щоб розслабитися, дізнатися щось нове, посміятися, ну і так далі. Я вирішив, що буде набагато цікавіше і корисніше для всіх нас, якщо в TikTok буде набагато більше чогось цікавого і пізнавального. Навіть якщо ви це все знаєте, але скоріше за все забули чи майже забули, все одно буде приємно і набагато цікавіше почути щось цікаве і пізнавальне. Тому я вирішив викладати для вас відео пізнавальні, цікаві. Я буду зачитувати з енциклопедії всякі таблиці пізнавальні, починаючи там з географії, історія, ну і так далі. Математику, хімію і фізику пропустимо, тому що там ціла купа всяких формул, які я сам ні бе, ні ме, тому щоб не бекати, не мекати, ми будемо таке саме просте. Географію, історію, ну і таке подібне. І сьогодні ми починаємо з загальної географії, з самих низов, як то кажуть, з самого фундаменту. Отже, загальна географія. Географія від грецького ге – земля і графо – пишу на українській мові. <laughs> Що визначає географічну оболонку Землі, її структуру і динаміку, взаємодію і розподіл у просторі її окремих компонентів. Цілі географії: географічне наукове обґрунтування шляхів раціональної територіальної організації суспільства й природокористування, створення основ стратегії екологічно безпечного розвитку суспільства. Предмет вивчення: процеси взаємодії людини й природи, закономірності розміщення й взаємодії компонентів географічного середовища і їхніх сполучень на локальному, регіональному, державному, континентальному, океанічному, глобальному рівнях.
Це ми прочитали сьогодні такі ази основи географії. Що таке географія, для чого вона. І в наступному відео ми продовжимо читати географію, її історію. Тому, якщо вам цікаво листати в TikTok не тільки розважальні відоси і другу всяку хренотень, якщо вам цікаво згадати школу, щось таке цікаве може дізнатись для себе, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і разом зі мною згадуйте шкільні предмети і дізнавайтесь для себе щось нове. Дякую за увагу і до нових зустрічей.